По лору гри Darksiders, вершники апокаліпсису – це нефіліми, раса, яка є помість ангелів та демонів, а їхня мати – це Ліліт.
Рядом с тобой никто не может быть в безопасности, даже твоя мать.
Але чому тоді смерть дивиться на її зад? А справа в тому, що вона не біологічна мати, про що їй прямо говорить смерть.
Ты не моя мать.
З діалогу можна зрозуміти, що Ліліт створила їх із праху ангелів та демонів.
Разве не я сотворила Авессалома, смешав прах ангела и демона? А остальные нефилимы не произошли от своего прародителя. Они были братьями всадников. Но когда всадники убили нефилимов, только ты испытал угрызение совести.
Нефіліми були створені штучно, що порушило рівновагу, і тому вони були знищені вершниками. Вони вбили свій народ заради рівноваги.